А зараз я проводжу тест Philips OneBlade. Ось такий в мене. І, в принципі, я з ним працюю, тестую. І хочу сказати, що, звичайно, помітив певні переваги Philips. По-перше, сьогодні заміряв особисто за допомогою програми, скільки тут обертів, і, можливо, це інсайдерська інформація, 7000 обертів показує програма. В принципі, це вже вважається така більше середнього потужність, більше середня швидкість, верніше. Тому достатньо приємно це у використання. Також подивіться, будь ласка, ще раз показую наближено ці зуби. Верхній, нижній ряд робочий і дуже-дуже приємний на дотик зуб. Дуже подобається, що сама оця голівка, вона маленька, компактна і якраз мені дуже хороша видимість для обличчя, те, що треба. Хочу зробити висновки певні. Значить, така штука дуже добра якраз для гоління без насадки. Одразу скажу, хто хоче перейти зі станка. Вам треба розуміти, що, звичайно, якусь певну шершавість буде залишати, тому що це не звичайний станок. Тут в умовах безпеки, звичайно, трішечки якась шершавість буде залишатись. Я зараз на відео буду знімати вуса, ви все побачите. Плюс така штука дуже добра для тіла. От в першу чергу, в кого, хто там використовує для там підмишок, для повністю там грудна клітка, особливо пахова зона. Обов'язково краще б взяти OneBlade, тому що тут, по-перше, все безпечно. От як би я зубчики ці не прижимав, воно не буде ні колоти, нічого. Дуже приємно на дотик і ніяких подразнень 100% у вас не буде. Оце для цього це воно буде. Плюс насадки ви завжди знайдете. На кожному кроці вони є і в нас вони є. 360. Чому 360? Тому що сама голівка, вона рухається вверх-вниз, вліво-вправо, на всі сторони. Тому це зручно. В принципі, для гоління це зручно. Отже, давайте зараз подивимось в роботі. Я буду знімати вуса. Скільки? Ви засікли скільки? Це за 5 секунд чи за 10 навіть. Хай буде 10. Повністю ми пройшлися по вусам. Подивіться, будь ласка. От мені за це подобається цей пристрій, що дуже-дуже класно. Він знімає різну щетину, знімає. От і вуса ж в мене, ви подивіться, наскільки вони заросші були. Без ніяких проблем. От за це мені подобається такий пристрій. Тому, будь ласка, кому потрібно, звертайтеся, замовляйте. Ціна 1599 гривень. А замовити можна на сайті trimmer.in.ua, Instagram, Viber, Telegram.